сімдесят сімей кіровоградських військовослужбовців можуть отримати квартири в новобудові вже цього літа. Багатоповерхівка для військових на вулиці Попова майже готова до введення в експлуатацію. Стан готовності сімдесят п'ять відсотків. Будинок розрахований на сто сорок квартир. Один корпус заселили ще в дві тисячі одинадцятому році. Будівництво другого через брак коштів призупинили, відновили торік. Наразі треба виконати внутрішні оздоблювальні роботи, зовні утеплити будівлю та облаштувати прилеглу територію. На все потрібно близько семи мільйонів гривень. Кошти обіцяють виділити з держбюджету. Як тільки вони надійдуть, підрядник завершить будівництво за два місяці.
Будет полная отделка. Это будет линолеум, это будут э, обои, это будет полная покраска, это будет электроплита, ванны, умывальники, мойки установлены. То есть, ну, грубо говоря, под ключ. На сегодняшний момент на семьдесят пять процентов дом готов к сдаче, и планировалось его сдать к маю месяцу. Ну, в связи с тем, что немножко задержалось финансирование в феврале, марте и по сегодняшний день нет финансирования. Работы продолжаются. Я думаю, что до июля месяца дом будет сдан.
Власне, ми чекаємо, що з початком нового бюджетного року, а він розпочався, всі міністерства поставлять свої візи, розпочнеться фінансування дві тисячі шістнадцятого року. Тому ми сподіваємося, що влітку будемо мати можливість для наших захисників подарувати їм таку можливість і нарешті отримати те житло, яке вони вже зачекалися. Власне, дав доручення і військовому комісару, і керівництву військових частин, в першому, в першу чергу третьому полку спеціального призначення, щоб вони передивилися ті черги, які в нас сьогодні існують, тому що там сьогодні з'явилися нові пільгові категорії, це учасники антитерористичної операції, це в залежності від того, скільки хто відслугував.